Тут вона мені каже, що я хотіла вам сказати, ну, таку новину нехорошу, що Андрія немає. Ну, все, я відключилася. Повністю в мене все відключилось. Я кажу, ну, може, поранили потім? Вона, на жаль, ні.
Тобто ви їхали на знайомство і освідчення сина, а врешті за три тижні приїхали на похорон.
Ми так, на похорон.
Де і коли поховали Андрія?
восьмого квітня, тому що поки привезли тіло в хуторах Черкаської області, в рідному селі.
Тут, в Україні.
Так, поховали Андрія тут. Дуже багато людей було, я не пам'ятаю, я вам чесно скажу, мене... Я була в полушоковому, як кажуть, стані, на таблетках, на заспокійливих. Переживала сильно за меншого сина, що він це побачить.
І з дівчиною ви познайомилися під час похорону.
Так, ми приїхали. Це вже я з Іринкою познайомилась під час похорону.